До вашої уваги Citroen C4 Grand Picasso, свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, готовий до реєстрації на нового власника. Автомобіль в відмінному стані, пробіг 170 тисяч, кузов весь в оригінальному стані, кузов з подвійною заводською оцинковкою, без дефектів. Автомобіль після технічного обслуговування, замінено масло, проведена ревізія ходової, технічно все працює без зауважень, електрика робоча, має LED ходові вогні, електрозеркала з підігрівом та функцію складання, задні парктроніки, стан кузова без зауважень взагалі, галогенні фари, протитуманки, панорамне лобове скло, 4 склопідйомники, мультируль, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, електронна панель приладів, 10 подушок безпеки, датчики дощу та світла, електричні парковочні гальма, салон-трансформер на 7 місць в дуже гарному збереженому стані, шторки задніх вікон. Телефонуйте.